Доброго ранку, малята! Давайте ми з вами проведемо пальчикову гімнастику, якою ми пригадаємо членів нашої родини. Отже, приготували свою ручку, затиснули в кулачок. Ось цей пальчик мій дідусь, а ось цей бабуся. Ось цей пальчик мій татусь, а ось цей матуся. Ось цей пальчик я, маля. Ось і вся моя сім'я. Дітки, у кожної людини є свої рідні. Це мама і тато, бабуся та дідусь, братики та сестрички, рідні дяді і тьоті. Їхні обличчя вам знайомі, але ви гуляєте на вулиці, їздите в транспорті, гуляєте з друзями. Ви зустрічаєте багато різних людей. Ви їх не знаєте, і вони вас теж. Дітки, скажіть мені, будь ласка, як ми називаємо людей, які нам незнайомі? Так, незнайомці. Давайте ми пригадаємо правила, яких слід дотримуватись при зустрічі з незнайомими людьми.
У нашому житті ми зустрічаємо безліч незнайомих для нас людей. Деякі з них можуть бути небезпечними для нас. Таких людей називають злими або непорядними. Зовні ці люди такі ж, як усі. Це тільки в казках розбійника, шахрая, злодія легко впізнати. А справжнього злодія іноді не відрізнити від звичайної людини. Тому з раннього дитинства вам слід знати, що люди різні і мати справу необхідно з тими, кого ви знаєте, з ким познайомили вас батьки. Всі інші – це незнайомі люди. Якщо до вас підійшов незнайомець на вулиці, почав просити допомогти знайти кота, запропонував покатати на машині, пропонує цукерку чи іграшку, інший якийсь подарунок, подивитися мультфільми чи пограти в комп'ютерну гру. Запам'ятайте просту істину. Дорослі повинні звертатися за допомогою до дорослих, а не до дітей. Найкраще взагалі не говорити з незнайомцями або ввічливо сказати: «Вибачте, я вам не можу допомогти, я вас не знаю», і швидко відійти або навіть відбігти. Діти, запам'ятайте декілька правил безпеки на випадок зустрічі з незнайомцями.
Якщо людина здається вам підозрілою, небезпечною, перейдіть на інший бік вулиці. Якщо раптом хтось тягне вас за собою, виривайтеся, кусайтеся і, головне, кричіть. Краще кричати такі слова: «Я вас не знаю, мене крадуть, це чужа людина, вона не моя мати». Такі фрази швидко притягнуть увагу людей. Пам'ятайте, що небезпечними можуть бути не тільки чоловіки, але жінки, бабусі, молоді хлопці та дівчата. А головне, ніколи, нікуди, ні за що не йдіть з незнайомою людиною.
Дітки, думаю, ви запам'ятали, як потрібно себе вести з незнайомцями на вулиці. Але незнайомі люди можуть завітати до вашого будинку. Коли є вдома дорослі, то небезпеки немає. Інша річ, коли ви залишились вдома одні. Тоді потрібно самому дбати про свою безпеку та захищати свій дім.
Якщо сам залишився удома, запам'ятай. Не можна відкривати двері, якщо дзвонить незнайома людина. На всі прохання незнайомців слід відповідати «ні», а ще краще зовсім не розмовляти. Якщо в двері дзвонить, стукає листоноша, монтер, електрик, поліцейський, все одно не відкривай двері, якщо не знаєш цих людей. Злочинці можуть переодягнутися в будь-яку форму. Якщо незнайомець намагається силоміць відкрити ваші двері, треба покликати на допомогу через вікно. Якщо вмієш уже користуватися телефоном, зателефонуй комусь із дорослих або в поліцію за номером 102. Головне – не панікувати.